Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати ватрушки з сиром. Нам потрібно 900 г борошна, 150 г цукру, пів літра теплого молока, 100 г масла, 1 столова ложка сухих дріжджів та 1 яйце. Тепле молоко, дріжджі, цукор, вершкове масло кімнатної температури та яйце перемішуємо. В декілька етапів вмішуємо борошно. Накриваємо зверху тісто рушником та ставимо у тепле місце, щоб підійшло. Для начинки нам потрібно 400 г сиру, 3 столових ложки цукру, 1 столова ложка крохмалю та 2 яйця. Ще одне яйце для змащування. Всі інгредієнти перебиваємо погружним блендером до однорідності. Тісто ділимо на шарики та придавлюємо їх на вкритому пергаменту деко. За допомогою стакана робимо углублення всередині та залишаємо на хвилин 15-20, щоб ще раз підійшло. Всередину викладаємо сир приблизно по 1 столовій ложці. Яйце збиваємо виделкою та змащуємо ним краї. Ставимо у розігріту до 180 градусів духовку до готовності. Ось які вони вийшли. Смачного!